Добрий день, шановні телеглядачі! Кожен із нас причетний до кулінарії. Зауважте, кулінарія, а не кулінарія. Одні щасливі вже від того, що можуть смачно нагодувати людей. Інші ж отримують насолоду, споживаючи кулінарні шедеври. І сьогодні, любі телеглядачі, запрошую вас відвідати сучасний заклад харчування, де можна зустріти справжніх поціновувачів італійської страви. Зауважте правильно, страва, а не блюдо. Адже блюдо – це широка посудина або ж таріль. Гадаю, ви вже здогадалися, що мова піде про піцерію, а також правильне наголошення досить часто вживаних у нашому мовленні слів. Запам'ятайте, піцерія, а не піцерія. Тож вмощуємося в зручний стілець, зручний, а не зручний, і ознайомлюємося з меню. Кожен має свої уподобання, не уподобання. І переконана, що широкий асортимент страв задовільнить усі ваші забаганки. Не завжди легко доводиться визначитися із замовленням, адже існує дуже багато начинок, хоча б для тієї самої піци. Начинка, не начинка. Хтось полюбляє, наприклад, копчену ковбасу, а хтось надає перевагу курятині. Для когось головне, щоб їжа була корисною. Зверніть увагу на наголошення слів. Копчений. Наголошуємо другий склад. Якщо говоримо про якийсь продукт, виготовлений копченням. Тобто увагу звертаємо на його ознаку, а не процес його приготування. Наприклад, купила в магазині копчену ковбасу. Або ж захотілося копченої скумбрії. Наголошуємо перший склад копчений, якщо увагу звертаємо на спосіб приготування. Наприклад, мені дуже сподобалася скумбрія, копчена в рідкому димі. Відповідно до орфоепічних норм, у слові курятина наголошуємо перший склад. Правильно говорити корисний, а не корисний. Гарячу страву вам можуть подати в піалі. Піала, не піала. І, звичайно ж, замовляючи ту чи іншу страву, поглядайте в цінник, щоб не вскочити в халепу. Тож підсумуймо. Кулінарія, піцерія, зручний, уподобання, начинка, копчений, якщо звертаємо увагу на ознаку, і копчений – це дієприкметник, говоримо про спосіб приготування. Курятина, корисний, піала, цінник.
А наостанок скуштуємо ароматної кави, наприклад, лате, з якимось пекарським смаколиком. І нехай вас зігріває не лише улюблений напій, а й любов, турбота рідних людей і друзів.